Тут дуже багато учасників, вони хвилюються перед своїми виступами. Побажаємо їм удачі!
From 43, the man is gunning for me. And blue and white mean war tonight. See damn my pride and all the other cats living down east side. Or maybe just my brim's too wide. Ooh, Marie, you better grab my jack and zip gun for me. And I'll face no shame, 'cause tonight's the night I die for her name.
Пані Мерилін, скажіть, будь ласка, як вам організація фестивалю HOLLYWOOD FEST?
Все на вищому рівні.
А скажіть, будь ласка, це найкрутіший фестиваль, де ви коли-небудь були?
Беззаперечно.
Дуже добре. А що ви побажаєте нашим учасникам?
Найголовніше — миру над головою.
Які гарні побажання. До зустрічі, наші глядачі, до зустрічі, наші учасники HOLLYWOOD FEST!